Розділ 82. Битва. Але тільки-но Чу Фен покинув скелі, він повернув голову, і величезний плювок полетів до Гонг Ліюїна. Граючи в променях сонця блискуча слина, наче хвіст комети, зі швидкістю блискавки летіла до Гонг Ліюїна. Все сталося дуже швидко. Крім того, з такої відстані та швидкості для реакції Гонг Ліюїна було просто занадто пізно. З тріском плювок потрапив точно в обличчя Гонг Ліюїна. «Я вб'ю тебе!» Відчуваючи плювок на своєму обличчі, Гонг Ліюїн шалено стиснув свій кулак і направив його у бік голови Чу Фена. Цей удар не був дріб'язковим. Навіть повітря затріщало від його сили і з'явилися звуки повітря, що завивало. Навіть до того, як він досяг Чу Фена, той уже не міг чинити йому опір. Його волосся тремтіло безладно, і обличчя деформувалося від цієї вибухової потужності. Якщо цей удар досягне мети, навіть якщо Чу Фен мав шкіру подібну до заліза та стальні кістки, природно він буде знищений. Побачивши цю сцену, деякі люди просто не могли дивитися на це і заплющили очі. Вони відчували, що Чу Фен буде вбитий прямо тут, і з цим не можна було нічого вдіяти. Хто просив його злити Гонг Ліюїна, правда? Найкращий учень школи Блакитного дракона мав надзвичайно високий статус. Усі знали, що він стане майбутнім лідером школи. У порівнянні з майбутнім лідером школи, чим було крихітне життя одного основного учня? Навіть якщо Чу Фен і справді буде вбитий, Гонг Ліюїн не отримає жодного покарання. У кращому разі це будуть кілька повчальних слів. Але в порівнянні з тими, хто відмовився дивитися на це, набагато більше людей спостерігали за цим, отримуючи задоволення від страждань Чу Фена. Їхні обличчя не тільки не мали і найменшого сліду співчуття. Вони дуже чекали на те, що скоро станеться. Вони чекали на смерть Чу Фена. Вони хотіли подивитися, як бризки крові розлітатимуться у всіх напрямках. Вони очікували побачити криваву сцену. Усі вони вважали, що це було нормально. Якщо хтось образить кращого учня школи, такий результат буде цілком передбачуваним. Але коли всі вже вважали, що Чу Фен не жилець, раптово з'явилася висохла, наче у скелета, долоня. Вона схопила зап'ястя Гонг Ліюїна і зупинила його кулак. Це він? Ця зміна шокувала всіх. Коли люди побачили, хто це, всі вони були вкрай шоковані. Чоловік, що зупинив Гонг Ліюїна, був старим з тонким тілом, майже лисий і мав горбату спину. Він був ніби живий мрець, і це виглядало досить лякаюче.
Щодо його особистості, натовп добре знав його. Він був старійшиною, який доглядав квітковий сад Блакитного дракона і був відповідальним за прийом нових учнів. Але ніхто не знав його імені, всі називали його просто старійшина Лі. Становище старійшини Лі в центральній зоні було невисоким. У кращому разі він був старійшиною, який бив у гонг, так що всі старійшини дивилися на нього зверхньо. Навіть учні дивилися на нього згори донизу, і ніхто у своїх очах не бачив його як рівного. Але прямо перед їхніми очима він прийняв удар Гонг Ліюїна. Природно, що це приголомшило натовп, бо вони раптово усвідомили, що старійшина, на якого вони дивилися згори, не був слабаком. Навпаки, він був досить сильний. Убік. Розгніваний Гонг Ліюїн навіть не висловив будь-якої пошани старійшині. Використовуючи містичну техніку, він змахнув рукою, бажаючи відкинути старійшину геть. Але це не спрацювало. Він з подивом виявив, що навіть поворухнути рукою не міг. Його зап'ястя було міцно затиснуте в руці старійшини, і він взагалі ніяк не міг вивільнитися з цієї хватки. Гонг Ліюїн, як найкращий учень школи Блакитного дракона, ти маєш захищати своїх молодших. Що це за ставлення? Незабаром ні повільно, ні швидко промовив старійшина Лі. На його обличчі була ніжна усмішка, але вона була досить страшна. Незважаючи на те, що Гонг Ліюїн не очікував такої сили від старійшини Лі, він не хотів приймати цього. Він відчував, що в школі Блакитного дракона, крім лідера школи, лише шестеро захисників, і старійшина Чуге коштували його поваги. Інші старійшини були цього недостойні. Якщо це про покарання, то раніше ти вже здійснив його, тож залиш це питання. Старійшина Лі холодно посміхнувся і раптом змахнув рукою. Гонг Ліюїна відштовхнула потужна сила і змусила позадкувати на кілька кроків. Цей старійшина дуже сильний. У цей момент усі учні, що їх оточували, були в шоці. Щойно він прийняв на себе удар Гонг Ліюїна, що говорило про його неслабку культивацію. Але його нинішня дія означала, що його сила була дуже велика, як мінімум він був сильнішим за Гонг Ліюїна. Сфера основ. Кількість старійшин, що досягли сфери основ у школі Блакитного дракона, не перевищувала 10. Але кожна людина мала важливу посаду та надзвичайно високий статус. Усі вони були шановані основними учнями. Але цей старійшина, оскільки він мав таку силу, чому він виконував таку дрібну роботу і мав низьке становище? Люди просто не могли зрозуміти цього. Проте з сьогоднішнього дня учні будуть дивитись у новому світлі на старійшину Лі. Ви захищаєте його?
Будучи відкинутим перед натовпом, Гонг Ліюін відчував, що він втратив своє обличчя. Його вираз обличчя похолов до краю. Ні, не захищаю, просто я не бажаю, щоб гарне насіння було ось так убите. Старійшина Лі трохи посміхнувся. Гарне насіння? У вас має бути досить гарна думка про нього, холодно посміхнувся Гонг Ліюін. У майбутньому ти дізнаєшся, чи є ця людина хорошим насінням чи ні. Просто ти покладаєшся на свою багаторічну культивацію і знущаєшся з його недосвідченості. Тобі не вистачає гідності. Мені не вистачає гідності? Ви кажете, що я використовую мою багаторічну культивацію, залякуючи того, хто має малий досвід у культивації. Гонг Ліюін був ще більш розгніваний. Він вважав себе генієм культивації, і люди, що оточують його, думали аналогічно. Як хтось міг наважитися і сказати йому таке? Для нього це було просто неприйнятно, щоб його дорікали за те, що він знущався з когось лише тому, що він тривалий час займався культивацією. Якщо не так, тоді як? Холодно посміхнувся старійшина Лі. Добре, я дам йому 10 років. Якщо через 10 років він все ще не зможе перемогти мене, ви двоє встанете навколішки переді мною і визнаєте свої помилки. Бачачи поведінку Гонга Ліюїна, старійшина Лі лише посміхнувся з полегшенням і не відповів йому. Натомість він подивився на Чу Фена, що був поруч із ним, і запитав: «Маленький друже, що ти про це думаєш?» 10 років надто довгий термін. Одного року буде цілком достатньо, усміхаючись, відповів Чу Фен. Коли ці слова пролунали, не кажучи про інших, навіть старійшина Лі, який розмовляв з ним, був приголомшений. Один рік? Він хоче мене підловити? Неважливо, якщо він виграє, але якщо він програє, навіть я повинен буду слідом за ним стати на коліна. Думаючи про це, старійшина Лі, посміхаючись, швидко перепитав. «Маленький друг, один рік часу. Ти впевнений? Одного року достатньо, тому що я, Чу Фен, завжди беру реванш за образи, і я не хотів би надто сильно затягувати з цим», твердо відповів Чу Фен. «Ха-ха! Що за зарозумілий хлопчик? Усього один рік. Не говори потім, що я знущаюся над тобою. Через один рік тобі немає потреби в перемозі наді мною. Доки ти зможеш витримати 3 мої атаки, я визнаю твою перемогу. Гонг Ліюін вказав на Чу Фена, холодно посміхаючись. Чу Фен злегка посміхнувся і відповів: «Ні, через рік я поб'ю тебе до смерті. Ти бажаєш поєдинок життя та смерті?» Гонг Ліюін холодно посміхнувся. Так, я бажаю поєдинку життя та смерті. Ти що, злякався? Запитав Чу Фен. Злякався? Щоб я злякався тебе? Ха-ха-ха. Дуже смішно. Гонг Ліюін голосно засміявся, і його сміх лунав ненормально голосно. Це виглядало так, ніби він почув найсмішнішу на світі річ, а потім він сказав натовпу, що стояв позаду нього.
Сьогодні я поставив на кін своє життя у поєдинку життя чи смерті з цією людиною. Через рік у цьому ж місці відбудеться цей поєдинок, який визначить переможця і переможеного. Якщо він зможе витримати три мої атаки, я, Гонг Ліюін, на місці порву своє горло без жодного жалібного слова. Слова Гонг Ліюїна були агресивні, прямі і незрівнянно зарозумілі. Було ясно видно, що він сповнений зарозумілості, але найдивнішим було те, що люди схвалювали його впевненість у собі. Все було так, наче в ту ж мить люди вже могли побачити нещасну смерть Чу Фена, яка станеться на цьому ж місці через рік. Один рік. Що він міг зробити за рік? Навіть не згадуючи про те, що Чу Фен все ще був у духовній сфері, але навіть якби він був у сфері витоку, він не зміг би увійти до сфери основ лише за один рік. Крім цього, Гонг Ліюін був публічно визнаний як геній та найкращий учень школи Блакитного дракона. За цей рік його сила мала ще більше зрости. Тому кожен відчував, що шанси Чу Фена на перемогу були практично нульовими. Але через рік, якщо ти не зможеш витримати три мої атаки, я заб'ю тебе до смерті, і ніхто не зможе врятувати тебе.